Всім привіт! Ви на каналі учителя Романа Васильовича. У попередньому відео я розказував три основні етапи, як розв'язувати задачі з фізики. Хочете не робити помилки при розв'язуванні фізики? Хочете, щоб ваші оцінки були кращими? Тож додивіться це відео до кінця, і я розкажу вам топ-5 помилок, які виконують учні під час розв'язування задач. Перш ніж розпочати, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Поїхали! Отже, помилка номер 1. Наприклад, у вас є умова задачі. І ось розв'язок до неї. Шановні учні, не списуйте задачі з інтернету. Ви будете мати в інтернеті ось такий результат, а на самому ділі задача виглядає ось так. Помилка номер 2. Учні дуже часто забувають переводити фізичні величини в систему СІ. Швидкість вимірюється в метрах за секунду, тобто це 10 метрів за секунду. А хвилини у секунди – це у нас 70 секунд. Третя помилка – незнання формул. Вчіть формули, адже не можна розв'язати задачу з фізики, не знаючи формули. По крайній мірі, основні формули. А вже з основних формул дуже легко вивести похідні формули. Помилка номер 4 і найчастіша в моїй практиці. А саме виведення похідних фізичних величин із основних формул.
<laughs> Big mistake.
Учні забувають правило пропорції. Саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Чи так само, коли ми розв'язуємо прості елементарні задачі. Наша похідна фізична величина – це наш х. Всі інші величини – це нам відомі числа.
І остання, п'ята помилка – це помилка в обчисленнях. Дуже часто учні помиляються саме там. І також до цієї помилки відноситься незаписування основних фізичних величин, тобто 300 чого, 4 чого. Ось так. Ось ці помилки є найчастішими під час розв'язування задач з фізики. Отже, якщо ви будете переводити одиниці вимірювання в систему СІ, будете знати формули з фізики та будете знати визначати похідні з них фізичні величини, не будете робити помилки при обчисленні і найголовніше, не будете списувати з інтернета, ваші оцінки стануть набагато кращі. Успіхів вам у навчанні і розв'язуванні задач. До зустрічі!